Ти що, діда от баби сніг возиш? Дома снігу нема? Перший твій сніг? Перший сніг. Морячок такий. Чи морячка? О, диви яка. чотирнадцяте грудня випав перший сніг. Ось так. А полуничка, представте собі, ще є зелена. Десь тут щойно бачив. А ось. Зелена, мерзла. Ну є. Зветься, до речі, Флорида Б'юті, якщо не помиляюсь. Ось. Флорида Б'юті. Ось так. Перший сніг на чотирнадцяте грудня. Але він такий переходив в мокрий. Можливо, ну неможливо, а на вечір може бути й дощ. В наш час все можливо. Ось так. Дуги на полуничнику залишаю на зиму. Так воно все буде і стоять. Вкривати нічого не буду, бо запитували, чи буду я вкривати щось чи ні. Нічого я наверх не вкриватиму, листя я не обрізатиму. Отак воно все й буде. По весні то все діло зробимо. Так, ожина наша, чотири кущика. Black Gem, здається. Вчора був такий вітер, що понакидало тут бур'янів нам з поля позаносило. Ось така ожина. Весною вже обріжемо. Часник, який увесь зійшов. Але нічого страшного. Кожен рік у мене сходить, і бувало таке, що ну такий вже був великий, десь сантиметрів ну двадцять точно. Бувало таке, що рано садив. Так, деревця наші <clears throat> на зиму йдуть. Значить, під, під зиму я їх не проливав сильно. Як дехто, знаєте, заливає. От. Нічого я такого не робив ніколи. Це, до речі, мої не перші дерева. Колись давно У мене був великий сад. Оце, до речі, тут в мене два ряди йде, два ряди, шістнадцять дерев, а було чотири. Один був ряд там, і ще один був аж через всі теплиці проходив. Через три теплиці був четвертий ряд і майже аж до того дерева. Там мені залишалося щось небагато досадить. Ну, тобто ділянка була досить велика. Я вже не дочекаюся весни, щоб почати їх обрізати, формувати. Клас. Люблю сад, люблю це діло. Це в мене тут дві циганки. <clears throat> Дві циганочки. Добрі яблука особисто для мене. Зовсім не кислі. Не люблю я кислих. Може вам поназивати сорти всі? Давайте я стану спочатку. Слизько, мокро. Так, Голден. Кому цікаво, то той подивиться. Це у нас Флоріна. А ні, Фуджі. Фуджі. Голден, Фуджі. Оце Флоріна. Флоріна взагалі чудове дерево було в мене. Його гарно формувати. Крона в нього така, от бачите, вже підказує, що можна залишити, а що ні. Гарні перші скелетні гілки. Чітко. Амулет. Отакий. Треба зробити захист від зайців, тому що зайці є. Хоней Кріпс. Зайці є. Бувало тут, ну, коли ще були дерева лігол, багато було снігу. І зараз покажу вам ось на прикладі отої яблуні. Так, муцу. Бувало, закидало снігом геть отак, але ж крона була вища набагато. І коли сніг вже розставав, дивлюся, гілки отак скусані. Хоча висота, ну, велика. І то були зайці. Коли було багато снігу, вони прискакали, поскусували вверх. Просто поскусували, і палички лежали. Ось так. Тому від зайців, це Семеренко. Від зайців треба щось буде робити. Тут у мене, хто не зна, цибуля. Багато сортів теж посадив. Про цибулю, до речі, є відео на каналі. Pink Lady, здається. Так, по колу зараз, друзі, пройду. Пінова. Пінова гарне яблуко, врожайне. Постійно дає. Якщо чемпіон. Якщо якесь там буває рік дає, рік не дає врожай, то пінова постійно. А в рік врожаю, коли, то в неї взагалі там Оце не знаю, чорний принц, але чорний принц це ж абрикос. Так, циганочка. Теж таке гарне. <clears throat> Так, циганка, алка. Ось алка. І Ерлі Женева. Ось так. А ти що робиш?
Може, більшу бабу зліпимо. Я сніг везу.
Ти що, діда от баби сніг возиш? Дома снігу нема?
Бо в них на сітки там багато нападало.
А, капець, не чуди, Ярик.
То.
Це ти що, бабу ліпить снігу?
Та більшу, може, зліпимо.
<laughs> І поїхали. Чи їдь. Оце да.
Фредді.
Ой. Ось так, друзі. Ярик буде ліпити снігову бабу велику. Зараз підемо подивимося. Це він зліпив ось таку, дивіться, маленьку. Я йому там трішки допоміг.
А ще хочу велику.
А це поїхав до баби, набрав снігу. Ти дивись, Ярик, бо він може прилипнути до тачки. Якщо мороз і мокрий, він прилипає. Будеш відгрібати потім, відшкрябувати. Що, Фредді? Перший твій сніг? Перший сніг. Фред.
Я не думав, що в обід випаде.
Фредик.
Бо зранку не було щось.
Бач. Да, зранку не було. Ми з ним знімали відео, то не було. Про теплиці там, про все таке. А після відео десь після першої години дня пішов сніг. Це ми, Ярик, на цьому столі робили дегустацію кавунів, помниш, літом?
Да. І, і помідори,
І пом... І помидорів, я тільки хотів сказати.
і жовті, і червоні, і рожеві.
Да. Ціле літо у нас тут пройшло воно. А тепер от тобі й зима, бач. А потім тут.
Зимні канікули в січні будуть.
Ждеш канікули?
Да.
Скоро будуть. <clears throat> Так, друзі, ось такі справи у нас на чотирнадцяте грудня. Показав вам бабу снігову з Яриком. А чого зверху нема нічого? Якийсь картуз надіти їй треба. Ярик. Якийсь картуз на голову.
Ну я не знайшов ніякого.
А. Показав вам полуничник, показав вам садочок на сьогодні. Ось такі справи. Так що відео будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Далі буде.
І всім пока.
І всім пока.
Знайшов.
О, то ти знайшов кепку. Морячок такий. Чи морячка. О, диви яка.
Красивий.